Чи виникала у вас потреба скористатися пунктами незламності та чи задоволені ви послугами?
Ні, не, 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 дозвол, не дозволялося мені скористуватися, тому що я живу в такій місцевості, що, слава Богу, світло є. І... А так бачу, що стараються для людей.
Ну, на даний день ні, але думаю, що це дуже доречно для людей, тим паче в наш час військовий. Але поки і світло є, і все є.
Ну, вони, напевно, потрібні, але я не, тут не, не бачу. Знаю, що, знаю, що в церкві тут допомога є, їсти роздають людям, а так, що, що пунктом незламності я, я не бачу просто.
Я не користувалася. Ну, але я м, вважаю, що, що це правильно, є де зарядити телефон, є це. Для людей це хорошо.
Чесно, такої потреби не було, але взагалі я знаю за пункти незламності. У мене є друзі, які там були, і взагалі вони задоволені були.
Ні, не користувалася ніколи, не було потреби. Є вдома заряджені лампи, павербанки, всяка така штука.
Чи виникала у вас потреба скористатися пунктами незламності та чи були ви задоволені послугами?
Поки що ні. Не користувалась послугами.
Чому?
Ну, не було потреби.